Доброго дня, дорогі леви! Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі по ведичній астрології. І сьогодні для вас буде астропрогноз на липень 2024 року. Нагадаю вам, що я ведичний астролог, і значить, що треба дивитися свій астропрогноз саме по висхідному знаку. Там така буря. По висхідному знаку або по місячному знаку. Тобто у вас може бути місяць у знакі Лев, або у вас може бути асцендент у знакі Лев. Щоб подивитися і знайти, який саме у вас асцендент, ви можете подивитися опис в коментарях, побудувати свою натальну карту або залишити під цим відео дату, час і місце народження, обов'язково точний час. І я напишу вам, який у вас асцендент і який у вас місячний знак. І так, леви. В цьому місяці у вас буде певне напруження вдома. Можливо, це буде в першу половину місяця, в другу половину вже трішечки менше. Це можуть бути якісь поїздки, це можуть бути відрядження, це можуть бути якісь просто, реально напружуючі фактори в родині, з батьками, з мамою, з татом, з дітьми. Тобто ваш внутрішній стан, він буде трошечки такий переживательний. Можливо, ви будете проживати якісь такі певні внутрішні духовні трансформації, у вас можуть з'являтися якісь певні страхи. Проте за цими всіма такими станами у вас будуть йти нові можливості. Можливо, якби зробивши якийсь певний ривок, пройшовши якийсь певний етап, ви зрозумієте, що це було для чогось потрібно. Скоріше за все, для вашого професійного розвитку. В цьому місці можливі якісь проблеми у батька або у авторитетних фігур, тих людей, яких ви вважаєте авторитетами, це можуть бути начальники, це можуть бути просто люди, яких ви поважаєте, або проблеми з начальством можуть бути. Проте, якщо це і буде, то це буде в першу половину місяця. А друга половина місяця, вона вже трошки по-іншому буде тримати ваш фокус, вона буде в більшості фокусувати вас робота, гроші, матеріальні цінності, тобто все, що пов'язано з такими більш структурними земними речами, можна так сказати. А також у відносинах у вас починаються деякі перевірки на прочність, тому що в кінці червня ретроградний Сатурн у нас почався, а Сатурн у вас зараз іде транзитом по сьомому будинку гороскопу, тобто все, що пов'язане зі стосунками, протягом десь півроку, поки буде ретроградний Сатурн, у вас знову ж таки будуть перехідні такі етапи, у вас будуть перевірки, у вас будуть повернення до минулих якихось ситуацій, можливо. В цей час ви можете перегледіти, передивитися, можливо, своє ставлення до партнера, до своїх стосунків, зрозуміти, а чи хочете взагалі ви йти по життю з цим партнером, можливо, ви знайдете зараз свого якогось там кармічного партнера. В цей час можуть бути якісь закордонні поїздки, можливо, знову ж таки, вони можуть бути з якимись проблемами, з якимись нюансами. Також у деяких можуть бути якісь моменти, що пов'язані з судами, З якимись такими офіційними документами, підписання їх, якісь важливі контракти ви можете протягом цього періоду, ну десь півроку, да, поки Сатурн буде ретроградний, підписати. Також для левів у нас буде транзит Меркурія і Венери по 12-му будинку гороскопу, і це дуже часто про такий натхненність, про творчість. Знову ж таки, 12-й дім, він у нас не тільки про творчість, він у нас про щось таке таємне. Можливо, будуть якісь ситуації, де ви захочете щось скрити, щось не договорити, там у когось це можуть бути якісь там таємниці від другої половинки, можливо, тому що тут Венерка у нас стоїть. А Меркурій може давати навпаки комусь бажання говорити про свої там таємні бажання, про те, що хочеться. Також у нас іде такий момент, що певні трансформації протягом липня будуть поруч з вами. Для декого це може програтися як дійсно така небезпека, ну прям реальна небезпека. Для декого це буде трансформація в іншому плані. Це може бути сексуальний план, це може бути план відносин, це може бути план роботи, що скоріше буде, план соціального статусу, хтось пожениться, хтось розведеться, хтось змінить роботу. Це скоріше буде не тільки прямо в липні, це і затроне нам ще й серпень місяць. Тому якби для левів, от прям літо, можна сказати, воно досить трансформаційне саме з точки зору вашого соціального розвитку, соціального статусу. Для когось будуть нові можливості, для когось будуть нові етапи. От, і це, в принципі, якби досить сприятливо, якщо дивитися, ну, глобально на вашу карту. Також у нас в першій половині місяця можуть бути знайомства з кимось, можуть бути активні в соціальних мережах, можуть бути якісь зустрічі з друзями, якось там добре проведений час. Це, в принципі, у нас так іде досить непогано. Друга половина місяця у нас говорить так, що ваш внутрішній світ, все, що у вас відбувається вдома, в сім'ї, в родині, отут у вас в серці, воно все йде до вас в кар'єру. Тобто, якщо у вас нема внутрішнього там якого почуття безпеки, у вас можуть бути проблеми на роботі. Якщо ви там в сім'ї з кимось посварилися, у вас можуть бути проблеми на роботі. Тому звертайте увагу на оцей момент і тримайте, будь ласка, баланс. От. Гарного вам липня, дорогі леви! Я чекаю на вас у серпні місяці на наступний астропрогноз.